I was extremely moved seeing the damage uh, and uh, the damage to the villages and the damage to the people that the Russians have done in their occupation in the Chernihiv region. It was extremely moving going to Yahidne village, having the tour through the school where the citizens were held occupied under the Russian occupation. The feeling I had reminded me of those that I had when I visited the concentration camps uh, from the Holocaust. It was the same feelings, and it was so extremely moving to hear the people share their stories. It was so powerful to listen firsthand, and I feel it's a great honor to become an, an amplifier for their voices and to tell their stories of all the trauma and the terror that happened under the Russian occupation. But at the same time, it's incredibly inspiring to see how the people of Chernihiv are rebuilding.
Коли приїжджають міжнародні делегації в Україну, дуже важливо показувати не лише таке, ну, мирне, гарне, спокійне життя, але й привозити їх на ті території, які були, наприклад, під окупацією росіян. І дуже емоційне місце – це Чернігівщина, зокрема Ягідне, там, де понад триста людей провели майже місяць в підвалі. І в такі моменти, коли люди бачать на власні очі і чують про злочини росіян, приходить розуміння безальтернативне, що має бути трибунал за злочин агресії, має бути покарання за воєнні злочини, і не можна толерувати будь-яку поведінку агресора, і агресор має відповісти, і має заплатити, і має бути справедливість.
Дуже важливо, щоб всі наші міжнародні партнери, а їх е, насправді весь цивілізований світ сьогодні, на, наші партнери, розуміли те, що відбувається на місцях. І сьогодні наші жінки, е, лікарі, рятувальниці, поліціянтки, представники бізнесу, очільниці громад змогли розказати свої історії, що відбувалося в двадцять другому році, що відбувається зараз. Дуже така корисна зустріч, мені здається, як для нас, так і для євродепутаток, які на свої очі побачили те, що відбувається на Чернігівщині.